Ревізор обожнює бути на межі. Ось і зараз я і команда на межі міста Івано-Франківськ. Ви можете не мати грошей, совісті, щастя, але у вас завжди є пузата хата, принаймні в кожному обласному центрі. Це фастфуд, який я дуже хочу вам показати. І, можливо, ось це золото оздобить його фасад. Ходімо на ревізію. Добрий день. Так, пузата хата любить бути вгорі, як хатина Баби Яги, избушка на курячих ножках. Сходи ведуть традиційно.
Втім, ревізор традиційних шляхів не шукає.
Це якась в пузатій хаті стріха. Бублики, пил. Я такі не люблю куточки, бо вони збирають пил. Пилючно, але в межах розумного. Вибачте, будь ласка. Пробачте. А, ну, хоч би один мужчина підійшов, допоміг жінці злізти з паркану. Ой, <laughs> пробачте, добрий день, смачного. Ви їжте, їжте, я нікому не заважаю. Пузата хата має дивний інтер'єр. Це невеличка хатинка в один поверх із стріхою, по якій я пройшлась. Дуже багато над головою всього висить. Висить, ябко висить, воно впасти мусить. Оці всі бублики, пірячка, я їх боюся, тому що вони збирають пил. Ці всі балки, їх потрібно постійно протирати. Пил невеликий, але є. Багато штучних квітів, винограду. Але ось цей вазоночок живий. А де у вас ходять, вибачте, в туалет? Внизу. Тобто, ну, давайте сходимо в туалет.
Власного туалету в пузатій хаті немає, тому відвідувачі мають бігти поверхом нижче.
Є для людей з обмеженими можливостями кімната. А ось і дівчачник. Такий кран, такий цікавий. В нього одного вушка немає, в нього тільки холодне вушко. Тут немає сторонніх запахів, пахне радянською пральнею. Сам унітаз. Тут чисто, але туалетного паперу немає. А тут є. Тут туалетний папір. Видали. Ну, ходіть, пішли.
Перш ніж робити замовлення, перевіримо кухню.
Пішли. Пузата хата, службове приміщення, моє улюблене. Добрий день, програма «Ревізор» до вас. Як ви поживаєте? Так, а що це за баняки? Тут що плаває? Ой! Це хто купається у нас?
Це розморожується м'ясо свине на борщ.
Антон, а ми так можемо розморожувати м'ясо?
Тому що там в кульку і кульок може прилипнути до м'яса. А зараз воно, коли розмерзнеться, ми його в воду окремо і воно буде розморожувати.
Може, краще свіже м'ясо мати? У вас тут все купається, ви любите водні процедури, так?
Ні, так.
Бачу, тут картопля. Це теж може, це щось просто ганчірочка.
Це щоб вона не чорніла.
Вона теж купається.
Вперше у ревізорі.
Кухня спа.
Ганчірка не смердить, вона ніби у пелюстках троянд дезінфікується. А можна ще в холодильник зазирнути? А, дякую вам. За що таке? Пиріжки чи котлети?
Це котлета по-київськи.
Котлети. А, київські котлети. А ви хто? Вибачте, будь ласка, не познайомилася.
Керуючий.
Ви керуючий, як вас звати?
Ірина.
Давайте дивитися. А знаєте, що я хочу з вас запитати? Чи є у вас шматочок свіжого м'яска та свіжої рибки? Все свіже.
У нас йде напівфабрикат, розумієте, нам приходить заморожене.
Все заморожене.
Так.
Це рибка?
Це йде на юшку з риби.
А коли ви її морозили? Вона вже навіть не схожа на себе. А чого вона така? Дивіться, вона інеєм вкрилась. Ви би вибирали юшку зі свіжою рибою, або принаймні рибою схожою на рибу, чи за тим шматком із казки Морозко. Воно все, воно крига. А це що?
Воно заморожене.
А це що таке? Це смажена риба?
І теж заморожена.
Це списаний продукт.
Це списане, розумієте?
Списаний продукт де має бути?
Цю рибу, якщо у нас на штат іде уха, ми використовуємо для себе.
Тобто це те, що не доїли відвідувачі, ви...
Ні, це не те, що не доїли. Це просто, розумієте, в нас швидке харчування, у нас воно стоїть. Якщо воно не піде, ми це не продаємо на другий день чи що. Ми це списуємо і потім ми це даємо собі на штат.
На штат, тобто самі їсте те, що не доїли відвідувачі.
Ні, я просто за вас хвилююсь.
Ні, ви за нас не хвилюйтеся, тому що я вже працюю тут 4,5 роки, жива, здорова, як бачите. Шлунок у мене здоровий, до лікаря я не ходжу.
Ну, слава Богу, але ви то жива, здорова.
І так само і мої працівники.
Я борюся з ревізором за свіжий продукт. У мене є мрія, аби Україна стала їсти свіже м'ясо та свіжу рибу. Ви приєднуєтесь до моєї мрії?
Так, я приєднуюсь.
Дуже би хотілося. У вас невеличка кухня, невеличка кількість. В принципі, мені так здається, що якщо подумати, це можливо привозити свіжі продукти. Можна я ще зазирну цей великий білосніжний холодильник? Тут у нас зберігається рис, термін реалізації 6-го, 9:30. Тобто його сьогодні вже будуть доїдати, та, цей рис?
Так.
15 порцій налисників, термін реалізації 6 числа. Сьогодні 6 число. Ой, банячок. Красивий баняк, в якому є борщ. Термін реалізації 6.03. Борщ до сьогодні. Ну, взагалі, у вас так чисто, а у вас окрема прибиральниця. Як ви добиваєтесь такої чистоти? Поділіться досвідом.
Нас кожен прибирає. Ми кожен день це все драємо, миємо, витяжки натираємо.
Да, до блиску. Можна дивитися на витяжку, як в дзеркало, на баняк. Дивишся на баняк і наводиш макіяж. Я йду до зали. Добрий день, мужчина. Що ви їли? Розкажіть мені. Ви все з'їли, тому що вам було смачно.
Так.
Бурячок,
Бурячок, макарон і Це був соус тартар і сосиски.
макарон. Так. Скільки ви заплатили, не пригадуєте?
Це йде для нас комплексний обід, це 13 гривень.
І ви все з'їли. Вам було смачно, мужчина, і вам було смачно. У вас тут не брудно, все добре?
Не, здається, чисто.
Нічого на голову не осипалось?
Поки що ні.
Ну що, сідаю сюди. А чого я сідаю? Я ж у фастфуді. В фастфуді треба брати піднос та шурувати до прилавку.
Втім, спочатку дещо перевіримо.
Щойно мужчинчики, які пообідали втрьох, добре, що не вдвох, залишили по собі посуд. Ось. Я навмисно постою і подивлюся, як швидко місцевий персонал прореагує на це бруднячко. За 15 друга зараз на Аніному годиннику. Аня. За 15 друга. Може, тут жуйки є, хоч щоб нудно стояти. Ого, яке павутиння. О. Я зроблю замовлення, аби ви не нудилися, а потім повернусь за цей стіл. Цікаво, чи приберуть його до того часу. Так.
Доброго дня.
А ви чого тут?
Я прийшла спеціально вас обслужити.
Особисто керуюча, яка честь, улещуєте ревізора.
А можна когось, хто найменше працює в закладі «Пузата хата»?
Оля навіть не встигла зробити замовлення, а брудний столик вже прибрали.
На Аніному годиннику за 14, тобто буквально одна хвилина і стіл прибрали. Дякую вам. Можна, будь ласка, вас? Як вас звати?
Юлія?
Юль, ви могли б прийняти замовлення?
Звичайно.
Дайте мені бурячок.
Прошу. На перше, що бажаєте?
Юшка грибна з квасолею. Юшка.
На друге.
Так, на друге. А є риба, яку я бачила.
Є риба тілапія.
Давайте цю рибу, будь ласка. І, будь ласка, мені американо з молоком.
Прошу.
Добрий день. Скільки то буде?
41 гривня.
Будь ласка. Можна я вам залишу 20 гривень чайових? Будь ласка, мені дайте 40 гривень здачі. Чому вас не можна?
Не можна. Ну так в нас такі правила внутрішнього розпорядку, у нас не можна чайових.
А чого? Ну не може, так не може. Шкода, я вам хотіла залишити.
Не можна.
Добре, Руслан. Дякую. Я бачила кухню, тому спробую страви. Бурячок без часнику, з оцетом. Я не люблю соленість. Я би хотіла, аби юшка була більш прісна, а я мала можливість її досолити. Ну і увага, друзі. У холодильнику я знайшла холодну рибу, вкриту інеєм. Мені здається, що її небезпечно їсти, але панна директорка переконала, що вони постійно їдять цю рибу і, Богу дякувати, живі, здорові. Заради тебе, дорогий мій глядач, я скуштую цю рибу.
Риба пахне рибою. Ну, це відчутно, що це розморожена риба. Так, смачна, але це розморожена риба. І її смак відрізняється від свіжо спійманої риби. Ну що, поговоримо? Відбулася ревізія у закладі «Пузата хата» в місті Івано-Франківськ. Я вам ось що хочу сказати. Екстер'єр. Екстер'єр закладу личить, адже «Пузата хата» вона і має бути на околиці міста Франківськ. Інтер'єр. Це малесенька хатиночка, яка знаходиться на другому поверсі. Сюди потрібно здійматися сходинами. Попереду велика стріха, на якій я поблукала. У закладі є вікна. Як у Леонардо да Вінчі, вони надихають, дають можливість дивитися далеко та мріяти. Єдине, чого немає, немає туалету. Аби сходити туди, потрібно спуститися сходами до супермаркета. Ціни. Пообідати можна за 13 гривень. Троє мужчинчиків їли перше, друге, третє, але без напоїв і казали, що їм було смачно. Доказом цього були порожні миски. Я поїла за 41 гривню 00 копійок, і це була luxury версія. Кава з вершками, бурячок, риба вкрита овочами, наче теплою ковдрою, і юшка з грибами. Обслуговування в «Пузатій хаті» дівчачник, менеджер Юля, дівчинка, яка працює офіціантом, касир, мадам, яка забирає брудний посуд, і панна кухар. Чистота. Пил невеликий, але є. Кухня дуже дивна, адже там по-особливому зберігають продукти. Там скрізь спа-процедури. У водичці занурена картопелька, розморожується м'яско, плавають ганчірочки, все у басейні. А про особливість «Пузатої хати» у Івано-Франківську я хочу поговорити із директором Юлею. Юлечка! Юль, я тільки що відбулася ревізія, я дуже вражена і чистотою, і обслуговуванням, і вашою любов'ю до всього. Але у мене є величезна претензія, і ви, напевно, розумієте, що це за претензія. Це заморожена риба та м'ясо. У мене є мрія, і ця мрія буде здійснена, я вам обіцяю. Ми з командою намагаємося, аби люди мали право на свіже м'ясо та рибу. Я розумію, що у вас концепція заморожена, так?
Так, поки що так, але ми прагнемо до цього, ну, до свіжої. Просто скільки ми вже працюємо, так працювали, а в Чернівцях от вже зробили цей експеримент, як воно піде. І наступні будемо ми, я надіюсь.
Зважаючи на заморожену рибу і на м'ясо, рекомендувати заклад «Пузата хата» у місті Івано-Франківськ ревізор не може.